Доброго дня, діти! Зараз у нас з вами урок української мови. Діти, скажіть, що ви знаєте про буквосполучення Д Ж? А тепер ми з вами знаємо, що буквосполучення Д Ж позначається двома буквами, але при цьому має тільки один звук – дж. Він приголосний, буває м'яким, а буває твердим. Далі, діти, будь ласка, розгорніть свої підручники на сторінці чотири і чотири. І там іде таке завдання. Читай виразно, спостерігай за звуками у виділених словах, поясни їхнє значення. Нам пропонують невеликий такий віршик, котрий називається «Чабанець». Що таке чабанець або хто це? Давайте спочатку прочитаємо, а потім дізнаємось. Слухайте уважно, як я читаю. В полонину вирушаю на зорі, там брати мене чекають, вівчарі, доглядаю там ягняток і овець, бо і я собі маленький чабанець. Отже, діти, чабан або чабанець – це назва пастуха овець. Подивіться, будь ласка, при цьому ми бачимо хлопчика, не дуже дорослого, і це є чабанець. Отже, діти, прочитайте, будь ласка, два рази цей віршик. Перший раз читаючи повільно, другий раз швидше прочитайте, але не забувайте, що треба читати виразно і намагатися читати цілими словами. Добре, далі ми сьогодні будемо працювати в робочому зошиті на сторінках сімдесят чотири сімдесят п'ять. Сьогодні ми будемо записувати буквосполучення Д Ж. Як завжди, подивіться, будь ласка, ми перед тим, як писати ручкою, готуємо нашу руку. Для цього ми зробимо чотири однакових зображення. Потім пропишемо один рядочок, не відриваючи руки, подивіться, будь ласка, згори донизу. Далі олівцем ми прописуємо друкований, друковане буквосполучення Д Ж. Далі ми вже змінюємо олівець на ручку і стараємось писати гарно, як і приклад нам показаний. Спочатку ми пишемо буквосполучення Д Ж, при цьому Д Ж іде з маленької букви. Подивіться, будь ласка, і ось тут вже я відриваю руку і дописую до букви Ж другий елемент і третій. Ще раз, діти, ось я виводжу букву Д.
Не відриваючи руки вниз, заокруглення вгору. І ось тут я відірвала руку, дописую другий елемент з букви Ж і третій. Отже, два рядочка прописати з буквосполученням Д Ж. Пам'ятайте, те, що показано в зошиті блакитним кольором, ви так не робите. Нам найголовніше писати букви. Далі, в третьому рядочку, мається на увазі в цьому етапі роботи, ми будемо писати слово джем. Діти, дуже уважно, як ви бачите, всі букви маленькі. Тільки одна буква перша, Д, вона виходить, вона пишеться, розпочинається писати в маленькому робочому рядочку, але на допомогу їй приходить нижній робочий рядочок. А всі інші букви йдуть в робочому рядку, не виходять за нього. Далі. Третій етап нашої роботи в зошиті – це вже ми будемо прописувати також буквосполучення Д Ж, але перша буква велика. Наприклад, якщо буде джмель, джмель, перше звук дж, буквосполучення Д Ж. І якщо це слово буде стояти в початку речення, то і першу букву в цьому буквосполученні ми будемо писати з великої букви. Отже, дивимось, ми розпочинаємо писати велику букву Д від верхньої допоміжної лінії, ведемо пряму похилу, далі такий хвостик і заокруглюємо. Один, відірвали руку і далі йде нижнє з'єднання з буквою Ж, а саме знизу до гори. Далі ви прописуєте слово джин. Четвертий етап нашої роботи в зошиті – це знайди назви комах. Дуже уважно можна писати рукописними або друкованими буквами, але вам тут потрібно назви комах знайти. Наприклад, першу назву комахи я бачу бджола. І отже, ви записуєте Б, Д, Жо, Ла. Як ви бачите, я записала рукописними буквами. Після того я поставлю кому, тому що я ще декілька назв знайду і продовжу писати, а після останнього слова я поставлю крапочку. Ось так, діти. Далі на наступній сторінці в нас іде віршик про джміля. Давайте його прочитаємо. Джміль гуде в трубу суворо, розлітайтесь всі довкола. Сам пан Джміль схотів поїсти, поступіться, дайте сісти. Отже, діти, про кого це віршик?
Правильно, цей віршик про джміля. А що він хотів з'їсти? Що він хотів робити? Він хотів поїсти. Далі ми бачимо слово джміль. Давайте разом зробимо звуковий аналіз слова. І так, по-перше, нам треба вияснити, скільки в цьому слові складів. Для цього ми подивимось на голосні. Ось одна голосна, а отже буде один склад. І одразу наголос буде падати на голосну І. Все дуже просто. Отже, відкриваємо дужку нашу і починаємо. Перше ми бачимо букву Д, але дивимось, наступне іде Ж. Це означає, що це буквосполучення Дж. Ми робимо ось так олівцем, позначаємо для себе, що це один звук. Отже, звук Дж. Він приголосний, твердий, позначимо однією рисочкою. Далі в нас іде звук М. Але при цьому після нього іде голосна І, а звук І дає м'якшення попередньому звукові, а саме приголосному. А отже, в нас буде не, не М, а Мі. Більше так м'якіше кажемо. А отже, звук М, він в нас приголосний, м'який, у схемі позначимо двома рисочками. Далі в нас іде звук І, він в нас голосний, наголошений, тому що на нього падає наголос. У схемі позначимо однією крапочкою і над крапочкою поставимо також таку рисочку, покажемо, що наголос. Далі в нас іде звук Л, але після нього іде знак м'якшення. А ми з вами знаємо, що знак м'якшення – це не звук, він допомагає приголосним бути м'якішими. А отже, ми отримаємо звук не Л, а Л, м'якіший. Отже, звук Л, він приголосний м'який, позначимо двома рисочками і закриваємо дужки. Далі рахуємо, скільки букв. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість букв. Далі, діти, порахуйте, скільки звуків. Один, два, три, чотири. Діти, а чому букв шість, а звуків чотири? Як ви думаєте? Тому що, по-перше, буквосполучення в нас дає один звук, і знак м'якшення ми не позначаємо в схемі, тому що це не звук. Добре, діти, і скільки складів у цьому слові? Правильно, один склад. Дуже добре, молодці. Запишіть, будь ласка, за допомогою олівця. Далі на цій же сторінці ви прописуєте один рядочок з елементом, ось таким, подивіться, будь ласка. Прописуйте олівцем, нагадую, для того, щоб якщо ми зробимо помилку, то ми могли її без, без яких турбот прибрати. Далі ви прописуєте декілька разів слово бджола, але не забудьте у самому слові навести пунктир.
Наступне слово ви пишете ходжу. І знову в цьому слові йде буква з'єднання. Зверніть увагу, що в слові бджола буква з'єднання йде знизу до гори. А в слові ходжу буква з'єднання йде вгорі, верхнє буквоз'єднання. Отже, слово ходжу теж прописати два рази в цьому рядочку. Далі ми бачимо речення, але речення не закінчене, тому що після останнього слова стоїть три крапочки. Якщо б стояла одна крапочка, це дуже добре, нам просто потрібно було переписати це речення. А тут три, а це означає три крапочки, що речення не закінчене, його треба закінчити самостійно. Отже, по-перше, в слові джміль ми наводимо з вами букву Д і букву Ж, буквосполучення Д Ж. Навели. Зверніть увагу, що як ми з'єднуємо букву Ж з буквою М. Ось я пишу букву Ж, я її закінчила, але при цьому я руку не відриваю і починаю виводити букву М. Бачите, ось такий невеличкий хвостик. І так, в цьому реченні два слова. Перше слово пишеться з великої букви. Не всі букви в слові, а тільки в першому слові в речення перша буква в слові пишеться велика, всі інші пишуться маленькими. І так, в нас іде два рядочка. Як завжди я кажу, якщо у вас виходить записати одне речення два рази, то це дуже добре. Якщо не виходить, то запишіть один раз, але дуже-дуже гарно, я вас прошу. І пам'ятаємо, коли ми пишемо речення і в нас в рядочок не вміщається ще якесь слово, то перенесіть на інший рядочок. Нічого страшного в цьому немає. Отже, джміль гуде. Як гуде? І ви можете дати відповідь: джміль гуде гучно, або джміль гуде красиво, або джміль гуде не дуже. Як вам більш подобається. Мається на увазі, замість цих трьох крапочок ви повинні дописати одне, хоч лише одне слово. Якщо, звичайно, фантазія у вас грає, то ви можете дописати два слова. А так дописати, закінчити речення. Але коли ви запишете ось тут слово, то після останнього слова, воно буде третє, поставте крапочку. Ось так. Діти, на цьому наш урок підходить до кінця. До побачення!